Церква, і після знову будемо поклонятись Богу.
У церкву Христову душею я лину, спішу, як лелека, у рідні краї. Душею і тілом я тут відпочину, забуду турботи, проблеми свої. В день П'ятидесятниці ти народилась, звучало могутньо свідоцтво Петра. В стражданнях, в гоніннях всіх ти не зломилась, тебе розпинали, а ти все росла. Сини твої доньки страждання терпіли, вмирали у муках за ім'я Христа, а ти всім звіщала, нестримно і сміло, є в небі вітчизна, прекрасна, свята. Рибалки прості свідкували вельможам, пани, як братів, обнімали рабів. Хто прагне спасіння, знайти його може у церкві Христовій, величній, святій. Вона крізь століття освітлює людям дорогу спасіння, веде в небеса. І твердо я вірю, у вічності буде сіяти її непорочна краса. О, церква Христова, до тебе я лину, як лань, до потоків живої води. Знаходжу тут пристань спокійну, надійну. З тобою я йду до святої.